Вітаю! Сьогодні хочу розглянути з вами сумки відомого італійського бренду Loro Piana, а саме, як відлічити оригінал від люкс-копії. Завдяки логістичній компанії Vector ми мали змогу замовити їх з американського сайту Loro Piana. Хочу представити вам оригінал, який коштував тисячу сто доларів, та люкс-копію ціною сто сорок доларів. Першою відмінністю можемо відзначити по-різному продубльований низ. Наступна відмінність – це розмір сумок. Люкс-копія значно менша по розміру. Ще однією відмінністю є фурнітура, яка значно відрізняється від оригіналу. Тож, якщо у вас немає змоги придбати оригінал, ми рекомендуємо вам придбати якісну люкс-копію.